Кращі серед рівних ми.
Я курсант 2313 навчальної групи за спеціальністю фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, старший солдат Дитюк Яна. VIKNU для мене був не вибором, VIKNU для мене було пріоритетом. Я не подавала свої документи в жодні навчальні заклади, хоча мала запрошення як від вищих провідних цивільних навчальних закладів для навчання, а навіть за кордоном. Для мене досягнення – це щось нематеріальне, це більш такі, знову ж таки, нематеріальні речі. Я дуже пишаюся собою, що зараз мене оточують саме ті люди, яких я хочу бачити собою, що я можу відпускати людей, якщо вони мені не потрібні чи чимось неприємні. Зараз моє оточення складається з людей, яких я люблю, яких я готова підтримувати, і відчувається взаємність від цих людей. Протягом навчання в військовому інституті я мала змогу поспілкуватися, по-перше, з різними людьми, впливовими людьми, які можуть впливати на мою майбутню службу. Я старанно навчаюся, так. У мене є певна наукова робота до інституту і під час навчання в інституті я займаюся волонтерською діяльністю, але, знову ж таки, це не пов'язано з інститутом, це окрема організація громадянська, називається «Одна кров». Ми займаємося донацією крові, шукаємо кров для потребуючих в цьому, і не тільки військових, а й цивільних. Щодо спортивних досягнень, був період, коли займалася гирьовим спортом, але через мою статуру тіла і через те, що у мене більша перспектива падає на навчання і якийсь освітній розвиток, то я повинна була зробити певний якийсь такий свій вибір. Я вважаю, що моє найбільше досягнення попереду. По-перше, знову ж таки, якщо казати не про матеріальне щось, я дуже рада, що я адаптувалася під цей режим в інституті, що не мене змінили обставини, а я змінила ставлення до них. І вважаю, що найбільшим досягненням моїм буде ще, знову ж таки, попереду. І це буде під час мого випуску, коли я отримаю офіцерське звання, коли я прийму посаду і зможу зберегти честь як свою, так і закладу, в якому я здобувала цю вищу освіту, і не осоромити в чиїсь очах, в очікуваннях, знову ж таки, себе і свій заклад. Для мене труднощі – це, по-перше, не стіна, а сходи, які треба просто перекрокувати. За час повномасштабного вторгнення я багато чого втратила, я багато кого втратила. І тому, що для деяких вважається труднощами чи проблемами, для мене це звичайна буденність. Коли опускаються руки, я просто згадую те, що я жива, я можу навчатися, я можу принести користь собі, людям, оточуючим. І тому всі труднощі для мене проходять, знаєте, так, скрізь стіни, скрізь руки, я їх навіть не помічаю.
У мене немає такого образу, як кумира певній одній особі. У мене є люди, завдяки яким виховалась моя особистість, не просто я як людина, а як ціла особистість. За це я хочу подякувати своїм батькам, своїй мамі та вітчиму. А те, що за ким я йду, кого я наслідую, це знову ж таки, це не певна особа, це певний загальний образ, який я уявила собі і до якого я додаю певні риси характеру, які б я хотіла бачити в майбутній собі. А щодо мотивації, то мене мотивує дуже сильно одна думка лише про те, що у мене є хрещений син, якому 3 роки, я просто уявляю, як він сидить там років через 15 і каже: а ви знаєте взагалі, хто моя хрещена там? І коли в мене опускаються руки, я починаю якось морально виснажуватись, фізично. Тільки згадую про це все, бомба, петарда, <laughs> і я готова йти далі. Є така одна фраза, і вона звучить так: все приходить у свій час. Коли я ставлю собі певні цілі, я розумію, що виникнуть певні, знову ж таки, труднощі, певні проблеми, перепони. І тому я не просто різко до чогось русь, там спотикаюсь і зупиняюсь. Ні. Я просто йду повільно і вірю, що рано чи пізно все прийде тоді, коли для мене це буде дійсно потрібно. Ну, по-перше, це не будувати хибні уявлення щодо подальшої служби. Зараз дуже багато популяризувалося курсантство серед певних соцмереж, і люди, коли вступають в якийсь заклад, вони думають: о, ми будемо знімати класні тіктоки, ми будемо кататися там і знімати щось. Ні, перш за все, вони мають одразу знати, куди вони йдуть і що їх чекає через найближчі 4 роки, 5 років. Ніхто ні від чого не застрахований. Якщо ти приймаєш присягу, ти приймаєш присягу заради українського народу. І ти розумієш, що ти будеш діяти не в власних інтересах, а ради українського народу.
Сильні, кращі серед рівних ми.